Одного разу священик приніс мені митру на реставрацію. Вона була ось в такому вигляді. Чесно кажучи, я трохи боялася брати її в роботу, не знала, чи впораюсь, чи вдасться мені зробити з неї таку, яку можна потім буде носити. Ще священник дуже просив по максимуму зберегти її зовнішній вигляд, тому що це митра його батька, вона дорога була йому як пам'ять. Ну, я все ж таки подумала і взяла цю митру в роботу. Робота була, звичайно, важкою, складною, іноді навіть здавалося, що я не впораюся з цим всім. Але я впоралася. Я після своєї роботи отримала ось такий результат. Священник був, звичайно, задоволений тим, що вдалося зберегти зовнішній вигляд, що вийшла вона ось така. Я також була задоволена і своєю роботою, що я змогла, і кінцевим результатом. А ви як думаєте, оцініть?